Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, а ми вже зробили детейлінгову мийку для BMW 5 серії. Детейлінгова мийка – це у нас трьохфазна мийка для ЛКП, скажімо так. Перша фаза – це pre-wash, друга фаза – це два відра, плюс три мочалки. Перша мочалка для верху, друга для низу і третя для проємів. Також використовуємо дві різні кісточки. Одна щіточка у нас м'якенька для того, щоб можна було пройти всі ці такі моменти. Друга більш жорстка, щоб можна було вичистити всі ось ці моменти. Також ми начорнили резину. Це по наружці. Помили вікна, само собою, в салоні. Що ми зробили в салоні? Почистили шкіру, почистили кермо. Все щіточками, кісточками пройшли всі ці моменти, витерли кокпіт, витерли всі ці моменти, які чорні, глянцеві і завжди пальцями замацюються. Начорнили ось такі резиночки. Також начорнили коврик, ну, звичайно, пилосос, я вже не буду такий момент розказувати. Начорнили резинки, коврики, <laughs> резинові коврики спеціальним засобом проти скольжіння. І що як останній такий момент, вішенка на тортику, що ми зробили? Ми зробили очищення насадок вихлопних, тому вони зараз виглядають ось так. Тому, друзі, це великий комплекс, мінімум 4 години займає, і якщо ви хочете зробити таке спа для вашого автомобіля, записуйтесь до мене.